О, привіт, Мар'яна, що ти робиш?
Читаю історію нашого села.
О, розкажи мені, будь ласка.
Село Жабче розташоване в Луцькому районі Волинської області. Це давнє українське поселення з багатою історією, яке
Ні, м, не дуже не цікаво.
І я поняла. На краю Волині село невеличке, тут все мальовниче й тече дежа річка, багата красою, хоч на карті краплинка. Це наше Жабче, це волинська перлинка. Тут люди хороші і в нас проживають, багато працюють і всім помагають. І це вам не видумки чи просто теорія. Це наше село і це наша історія. У тисяча двісті сорок першому році перша згадка про нього є в архівному блоці. Воно як містечко тоді знати не бувало. Своєю красою усіх чарувало. Князь Четвертинський, як власник керує, родючість полів його дуже дивує. Він твердо вирішує тут проживати, бо власність таку за щастя це мати. Його не цікавлять князівські палати, і замок на річці почав будувати. А потім його змалювали в картині. Можливо, в музеї вона є донині. Він зверхи на конях любить гуляти, свої володіння усі оглядати. Дружина у нього у замку сиділа, до цього містечка не було їй діла. Увечері дуже любила гуляти, на березі річці на мості стояти, дивитись навкруги, милуватись красою. Та жаби ніяк не давали спокою. Як тільки вона покидає палати, як хор із жабів починає співати. Фей, яке жаб'яче, пані сказала, ця назва до вуха князю припала. Хоч вісім століть з цього часу минуло, історію цю аж ніяк не забули. Донині село це Жабчем називають, легенду місцеві усі пам'ятають. Це вам не видумки чи просто теорія, це наше село і це наша історія.
Все, яке заб'ється.